Привіт, Іван. Привіт. Тут що, більше ніхто не під'єднується? Нікого не буде? Чи що? Хто там це товче? Іван, пиши, розказуй щось, поки ти один. Може, зараз ще хтось підключиться. Щур може загризти кроликів? Може, дуже легко. У мене такі випадки були. Може. У мене такі випадки десь 2 роки тому були. Зараз, слава Богу, такого нема вже. Були випадки недавно, що щур з гнізда кроленят витягував. То було таке. Чик-чик-чик-чик-чик. І що ти робив? Та нічого, просто позакривав там деякі шпарки, які є, і накидав труйки чим побільше, де вони там лазять. І все. І, можна сказати, вони пропали. Були.
Друзі, всім привіт! Що ви там? Давно, дуже давно не було в мене ефіру, тому сьогодні вам таке короткий зроблю. Зараз що я роблю? Пораюся кроликам, даю їсти, пити. Зараз зерна дам, корму. Ну, коротше, поспілкуємося ще з вами. Але в той самий час я буду годувати. Можна давати кролям пшеницю? Можна, я даю суміш пшениця, ячмінь. Тому можна давати. Зерно маєте. Можна тільки дати. Коти. Вічно зі мною товчаться. Дивіться, які маю котики. Що? Котик. Все, всім сіна більше нема кому давати. Зараз тільки зерно і корм, правда? Що? Що, може так не хочеш сидіти на місці, йде. Друзі, вітаю всіх на каналі. Всім привіт, Микола, привіт. Друзі, роблю вам сьогодні ефір. Сьогодні у нас свято, Василія. Може, хто дивиться мене з Василів, тому вітаю вас з іменинами. Зараз буду ще подавати зерна, треба і пити. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто не підписаний ще. Будемо розвиватися наш канал україномовний, буду показувати вам контент.
Що скажеш на рахунок йодокліну? Та що, нормальна добавка від всяких хворіб в воду. Ну. Таким теж користувався, але щось зараз вже не користуюся поки що, бо мало було кролів. Тому поки що не користуюся. Вподобайки де? Поставте мені по лайкові, буде приємно. Давайте вам покажу трошки кролики за той час, поки вони їдять гарно. Тут в мене нічого не помінялося, клітки, бачите, так як стояли. Ну, хто слідкує за каналом, той бачить, тут в мене є така малеча. Одна, друга. Тут і в мене, дивіться, то в мене всі ремонтні самки. Тут у нас сидять. Тут є 7 штучок, то є на розведення мені. Їм десь 2 місяці точно є вже. Бачите, і їдять сіно. Що, котики? Зараз їм дам ще моркви, корму їм сьогодні не буду давати. І все, тут не сидять теж. Це все. От то, чотири самички, це самець. Тому він буде, напевно, на продажу. Вік їхній теж 2 місяці. От то є все однакове. Ну, тут у нас сидять такі, їм 23 дні. Самка 23 дні. Ось, бачите, тут у нас самичка, дивіться, поробила дзюри собі. І тут у нас є теж кроленятки. Зерно розсипають, але то нічого, позбирають. Кроликів потрібно в полі тримати, їх когось в Австралії розвели. Спинити. Як можна їх в полі тримати? Їх в полі тримати це, як сказати, типа, за ними ніяк не можна дивитися ніяк. А так як я їх тут і припильную, провакциную, відроблю від всяких хвороб, збережу гнізда, тому так легше. Правда, якби було тут і місце загороджено, дивіться, там у нас поле, ліс, там недалеко. Тут у нас повно живності дикої, тому лисиці і так далі. Воно все мішає. Лисиця залазить, навідується дуже рідко. А, ти чого переключилася?
Тому, друзі, на вільному вигулі та було би добре тримати, ну але не знаю, нема бажання тримати на вільному вигулі. Ось. Друзі, підпишіться, хто ще не підписаний, поставте лайк. Буду вдячний всім за велику підтримку, за гарні коментарі під відео, які ви пишете. О, вже ж десь всі вийшли. Як то так? Напишіть, хто є тут один. Перевернув камеру. Тут в мене сидять це самці. Їм, ну то зі самичками вони разом. Просто я самців вже відділив. І тому вони сидять окремо. Всім привіт. О, резинка залазить. Всім привіт, хто під'єднується. То чисть клітки хоч раз на тиждень з повною дезінфекцією. Мої хоч раз в тиждень клітки. Я вичищаю, але дезінфекцію ніяку кожного тижня не роблю. У мене дезінфекція проходить на весну і на осінь. Виходить, два рази на рік я роблю дезінфекцію. Не будуть хворіти. Я стараюся дезінфекцію зробити якраз перед хворобами. Я знаю час, іменно коли може прийти хвороба, це або середина весни, або середина початок осені. Тому літом я роблю, літом початок осені я роблю одну дезінфекцію і на весну я роблю другу, ну, типу, на весну першу, а осінню другу. Вже знову нікого нема. Так, друзі. Я йду візьму моркву. Від сказу уколи даєш? Ні, кролям від сказу не даю. Ну, для чого? Я навіть не знаю, чи таке є ще. Щось я ніколи не звертав увагу. Я вакциную, та, а від сказу не знаю.
Скільки часу готуєш до забою кролів? 3,5 місяці. Від 3,5 місяців вже починаю бити. Там кожен, типа, кролик, він по-різному підходить вага. Друзі, всіх вітаю, хто є з нових. Так, ти що у нас сидиш? Що ви сидіть? Ви корм би мали мати. Маєте. Пізніше вам всиплю ще корму. Все, залишилось тільки пити подавати. Друзі, вітаю всіх на каналі, хто там з нових є. Напишіть, хто зараз ви є, відколи ви почали дивитися мій канал. Мені буде цікаво. Ну, не буде, мені дуже цікаво, відколи ви почали дивитися.
Давайте зараз. Подавав вже моркву. Їдять дівки. Ой, випало. На. Маточники все почистив після кролиці. Ці кролиці вже десь числа 5-6 мали би родити. Саме тут у нас гризуть. Тут гризуть. Вже малі, певно, будуть пробувати моркву їсти. Та, якісь такі маленькі, то кроличка, не дуже вона якось мені сподобалася. Отут і гарні, великі. А там якісь ці такі худуваті. Це нічого, на м'ясо доростуть всі. Дуже сіно їдять. Тут у нас сидять самі головні на всьому хазяйстві. Без них би нічого не було, не було б нікого з цих всіх кролів. О, то у нас змішана шиншила з рижою. Отакою, такою кроличкою. Такі у нас гарні вийшли. Це самці, можливо, комусь треба буде. Зможу буду продати. Це у нас кроличка нова. Ну як нова, вже десь 2 місяці в мене сидить. Два рази вже її кидав, щось вона не може в мене ніяк закітніти. І ця кроличка, яка скинула кроленя, теж мені не може щось вона закітніти. Буде видно, що з нею буде. Друзі, напишіть мені зараз в коментарях, коли ви почали дивитись мій YouTube канал. Їдять, вони, певно, за нею бігають, і вона моркву по цілій клітці ганяє. О, о, о. Дивіться, який великий самець гарний. Ой, від таких самців гарні кроленята потім будуть, гарно будуть рости швидко і буде гарна маса, потім вихід тушки. О, нема води, нема води, зараз буду давати вам воду, чекайте. Ті всі чекають пити. О, такі у нас. Ну, такі, певно, по кілограмчика два вже мають. Ще хай трошки посидять і можна буде продати комусь, хто схоче. Тут нас вже чекають родити, то через пару днів буде відео точно, коли вони народять.
Всім привіт, друзі, всім привіт. Діліться ефірами, нехай заходять, підписуються. Будемо продовжувати знімати YouTube, вести, буде цікаво. Зараз будьте пили, чекайте ще пару хвилин. Всім привіт, всім привіт. Хто є, хто з нових є. Друзі, пишіть, розказуйте щось, питайтеся щось, буду відповідати, кому що цікаво. Що ж, щось сьогодні скутно по людях. Може, люди щось і зайняті, може, сплять. Всім привіт, бачу, кількість скачеть. Друзі, питайтеся щось, цікавтеся. Хто не підписаний на мій TikTok, теж заходіть, підписуйтеся. Там я частіше виходжу, майже кожного дня, а в YouTube кожного дня ні, ну через 3-4 дні виходжу.